Це картка киянина. Вже 50 тисяч киян отримали ці картки. Софія Костянтинівна відразу вирішила скористатися подарунком мерії та купити собі ліки від артриту.
У меня ноги, видите, не ходят.
Куди йти, вона знає.
В Киеве несколько аптек, которые обслуживают по карте киянина.
Це аптеки комунального підприємства «Фармація», які, на відміну від комерційних, не накручують ціни втридорога, а торгують по совісті з величезними знижками.
Я взяла две пачки по 58,20, видите, две пачки. И скидка тут 22,51. Да.
22,54% скидка. Знижка 22,5%. Зараз таке не часто зустрінеш. Купила, пораділа за рідне місто та понесла ліки додому.
Когда я увидела дома чек, стала смотреть, вышло, что я на рубль 0,8 копеек купила дороже, чем вот если бы я купила в аптеке.
77-річна жінка каже, у сусідній комерційній аптеці, де ні про які картки киян ніколи не чули, їй продали ту ж саму упаковку ліків більше ніж на гривню дешевше.
Когда я увидела, я, как говорится, опешила. Это невероятно. Выходит, с меня еще даже больше взяли.
Пенсіонерка, перемагаючи біль у ногах, йде з нами до комунальної пільгової аптеки, яка з величезною знижкою продає ці ліки дорожче, ніж комерсанти. Телеканал 1+1 снимаем сюжет про карточку киянина. Хотели бы, если можно, заведующий пообщаться. Завідуюча про щось говорить з керівництвом, потім передає телефон нам.
Подъедьте на центральный офис 8Б Ивана Франка.
Софія Костянтинівна дуже хоче спитати поважного чиновника, для чого ж їй видали цей шматок пластику. Але поїхати з нами у центральний офіс КП «Фармація» не може. Руки не ті.
Я не понимаю, какая это тайна, что заведующий аптеки не может ответить на ваши вопросы. Чек в руках, вопрос задают, она отвечает. Все, так надо ехать к генеральному.
Ми завозимо жінку додому та їдемо до офісу «Фармації». Це один з керівників. Каже, в столиці вже працює ціла мережа соціальних аптек, щоб кияни могли купувати подешевше.
У кожному районі міста Києва по одній аптеці було відкрито. Знижка складала від розмірної ціни від 10 до 40%.
Мабуть, це важко для підприємства робити такі шалені знижки, питаю я. Тобто ви фактично собі у збиток працюєте?
Ми собі працюємо в зменшення прибутку, але на благо киян.
Тоді я розповідаю Валерію Григоровичу про щасливу покупку Зої Костянтинівни. У комерційній аптеці вона їх купила за 43,30. У вашій аптеці вона купила їх зі знижкою 22% дорожче на 1,5 гривні. Тобто вона не зекономила, ви заробили.
Чиновник переконує, це окремий прикрий випадок. На інших препаратах з карткою киянина можна неабияк заощадити.
Там, де вона купила цей препарат, я впевнений, що інші лікарські засоби набагато дорожчі, ніж в нашому комунальному підприємстві фармації.
А може дійсно, це лише цей орцерин випадково такий дорогий, а ціни на інші ліки, як бальзам на душі бідних пенсіонерів. Беремо чек, за яким жінка скуповувалася в комунальній аптеці. Тут 7 найменувань. Йдемо у комерційну аптеку купувати ті ж самі ліки. Девушка, мне нужно вот эти же лекарства в этом же количестве, как по чеку, можно? Сколько сумма еще раз?
281, 84.
Отже, у цій комерційній аптеці ми купили ті ж самі ліки на 6,5 гривень дешевше, ніж у комунальній аптеці з великими знижками за карткою киянина. Ось такий він, соціальний захист по-київськи. Накрутити ціни вище ринкових, аби потім давати на них величезні знижки. У схемі задіяні 42 аптеки. Вже емітовано більше 50 тисяч карток киянина. А довірливі пенсіонери наповнюють міську казну і досі думають, що вони заощаджують.
Ми собі працюємо в зменшення прибутку, але на благо киян.